Ой, з Богом.
Міський голова Львова Андрій Садовий заклав капсулу перед початком будівництва крематорію.
Якщо хтось, наприклад, вмирає у Львові і заповідає, щоб його кремували, найближчий крематорій знаходиться в Києві. І це створює дуже багато незручностей. Я не буду говорити про екологічність процесу. Тут важливо подивитися, яка статистика є взагалі в світі. Якщо ви подивитеся статистику по країнах Європейського Союзу, то, як правило, там від шістдесяти відсотків мешканців країн Європейського Союзу заповідають себе кремувати. Там в Чехії це дев'яносто відсотків.
У дві тисячі двадцять першому році оголосили відкритий архітектурний конкурс. Переможцями стала команда архітекторів з Маріуполя разом з Маркіяном Максимюком. В планах проєкту спорудити дві печі та одну резервну, щоб за день кремувати двадцять тіл.
Внутрішній водяний басейн, вода як елемент вічного життя, яка тече, і також міст, який проходить над цим водним елементом. Це символізує перехід з одного світу у інший. Також будівля в плані поділена на цим переходом. Це є суцільний тунель, який пронизує наскрізь з великими вітринами цю будівлю. Вона поділена на технічну зону і на вітальну зону, там, де є в нас каплиця.
Крематорій будуватимуть у три черги. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планують виконати основну частину проєкту. Релігієзнавець Михайло Кобрин каже, що заборону релігіях відповідно до способу поховання немає.
Це тіло має бути умовно недоторкане, його не можна як вазу з місця на місце переносити. Тобто воно має все рівно поховане бути відповідними ритуальними речима. Тому оце треба ці моменти зважати. В нас часто якби не всі про це розуміють, і дехто помилково вважає, що кремація суперечить християнським якимось позиціям. Вона не суперечить. І тут вона не суперечить ні як в католицькій, ні православній, ні протестантській традиції. Просто є традиція звичаєвого обряду, як воно має відбуватися.
На будівництво крематорію планують залучити шістдесят мільйонів гривень кредитних коштів. Таке рішення у липні дві тисячі двадцять четвертого року підтримали на сесії Львівської міської ради. Ось що про такий спосіб поховань думають люди, яких ми опитали.
Щоб е, мій прах розвіяли над морем. Типу, це прикольно. Ну, тому що я не хочу прив'язуватись, щоб, типу, мої там діти, внуки, правнуки якось прив'язувались до мене, ходили.
Як людина вирішить, так і нехай буде. Абсолютно нормально, якщо людина хоче, щоб її розвіяли навіть десь, нехай. Тобто якогось такого особливого проти точно нема.
Я би не хотіла, щоб моє тіло лежало, там всі йшли, дивилися на нього <laughs> мертвою, яка я буду лежати. Я би хотіла, щоб мене спалили.
Зараз в Україні діють три крематорії – в Києві, Харкові та Одесі. На стадії проєктування або добудови Донецький, Луцький та Дніпровський, зокрема і Львівський.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.